Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А <laughs> стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась кульмінація, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і планети, соціальна планета Сатурн і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на лучшу жизнь, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб рано чи пізно прийти до цього усвідомлення, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, в такий дійсно важливий рік, 2025, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму шляху до своєї мети. Бути поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально 2 березня, з 2 березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі, прямо там 17 хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад 15 березня по 7 квітня. І там наше прекрасне затемнення 14.03 і наступне затемнення 29.03, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Левчики, леви, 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 прекрасні леви, у вас восьмий будиночок включається. Я вас вітаю. У вас завжди період березня – це такі свого роду трансформації, свого роду кардинальні зміни, причому може стосуватися будь-якої сфери. Восьмий будинок – це про чужі гроші, чужі ресурси, про хвороби, стан, ваш стан, емоційний стан, фізичний стан. Це про фінанси, інвестиції, це про якісь глобальні зміни і трансформації ваші внутрішні і зовнішні в тому числі. Тому місяць, в принципі, вам підсвітить те, що вже давно у вас віджило, і те, що треба вже залишати, йти далі, ризикувати і йти в нове. Якщо ви давно щось хотіли, от саме той період, коли можна це все обдумати і йти робити. Єдине, що ретроградний період і ретро Меркурій, ретро Венера, вони можуть трошки підгальмувати якийсь запуск, краще все-таки це залишити щось таке кардинальне, якщо ви хочете бізнес відкрити чи щось важливе підписати, краще перенести це на квітень. Але можете підготувати почву під свою ідею, під свій проект і запускатися вже потім, як цей період пройде. Проте, все-таки ризикувати потрібно, щоб ви зрозуміли, що сидіти просто на попі рівно, ну, буде болюче. Чому? Тому що треба в цей період позбуватися того, що вам вже не потрібно. Проаналізувати ваше життя, проаналізувати, чи все вас влаштовує, чи це те життя, до якого ви прагнули. У вас завжди березень – це місяць, коли, знаєте, треба щось пережити в себе всередині, щоб потім вже в квітні розквітнути і піти ніби в нове життя. Знаєте, переоцінити якийсь етап свого життя і йти далі в нове. Не бійтеся залишати старе, не бійтеся. Таке життя. І зараз у нас той період, коли нам не можна триматися ніяким чином за якісь старі установки, старі страхи, старі моменти, які вас тримають незрозуміло заради чого. Проаналізуйте все, переоцініть і йдіть вперед. Бо якщо ви будете ліниві, якщо ви будете плисти просто за течією, вам реально може бути непросто в цьому місяці. Ну, тобто, може трошки потруханить. Причому, що березень він то починається з 20-х чисел лютого по 20 числа березня. І от якраз в цей період це максимально буде відчуватися.
Але я думаю, що ви захочете кардинальних змін. Тобто, проживаючи цей період, ви зрозумієте, що ви самі хочете по-новому. Бо ви виросли, ви могли вирости з якогось етапу, ви могли вирости з якоїсь ситуації, зробити висновки і піти на новий рівень. Місяць взагалі дуже активний може бути, і можна голосно про себе заявляти, виходити в соцмережі, просувати себе, просувати свій бренд. Можете підвищувати ціни, цінувати себе якомога більше, свою енергію, свій вклад, свої знання. Тобто, якщо ви несете реально справжню цінність для цього світу, у вас цей період може бути класний, на інший level вас піднести. Ну, тобто, покаже справжні ваші наміри на рахунок вашого життя. Як і що ви хочете, які у вас плани, підсвітить вам все, все вийде на поверхню, те, що ви так могли ретельно зберігати і не хотіли туди дивитися. От вам все це гарнесенько підсвітиться уверх. Вам треба просто буде з цим всім розібратися. Ретроградний Меркурій, ретроградна Венера у вас ідуть по дев'ятому будинку. Дев'ятий будинок – все, що зв'язано з-за кордоном, це якісь дальні поїздки, це знання нові, це можете викладати, ділитися знаннями, це духовний розвиток, це питання карми. Тому що тут може підсвітити ретроградні планети ці, вони можуть повертати до чогось в минулому, тобто може щось стосуватися когось за кордоном, якоїсь або зміни іншої віри, або можуть бути, не знаю, щось підніматися, якісь спільні проблеми з те, що пов'язано, от, наприклад, з партнером у вас партнер, ви хочете переїжджати, а партнер не хоче переїжджати. І у вас буде підніматися тема за кордону, і ви будете на основі цього знову, знаєте, калашматити цю тему. Знову щось буде от з приводу переїзду, особливо дальнього, буде про це підніматися мова. Може на цій почві якраз і бути якийсь конфлікт. Може хтось з вами зв'яжеться з минулого. Можливо, якісь старі вчителі, можливо, в когось, може зустрінете взагалі своїх вчителів, наставників. Можуть бути якісь таємні інтимні відносини, теж може бути, підсвітиться і така тематика. Тут, скоріше, ретроградна Венера вас побушує сліганця. Можливо, буде якась переоцінка фінансової вашої ситуації. Зміни можуть бути у чоловіка або у дружини, особливо на фінансовій темі. Можливо, якісь серйозні розмови на цій темі, типу, фінансового бюджету, або хто що вкладає, або захочете купувати якусь покупку і буде якийсь конфлікт, або, в принципі, підніматися розмова на темі, хто, що, скільки, <laughs> хто буде це купувати і так далі. Перегляд бізнес-партнерства. Тобто, якщо ви працюєте з кимось в парі, з кимось на рівних умовах, ось тут буде переглядатися. Може буде переглядатися, хто скільки вкладає, хто скільки отримує, щось буде підсвічуватись, щось буде вилазити наружу, можливо, якісь домовленості будуть змінюватись, можливо, будуть конфлікти на цій темі. Можуть бути теми спадку, гроші від інвестицій, тобто можуть повернутися гроші від інвестицій. Тобто ви кудись вклали і вам якраз щось виплатили. Можуть затягнутися плани якихось зустрічей, поїздок, якісь непередбачувані обставини, бо восьмий будинок, ну, дев'ятий і восьмий, він у нас про, бо у нас ретро Венера і ретро Меркурій, він буде гуляти з 9 по 8, тобто туди-назад. І от якраз це про непередбачуваність, тобто це той період, коли ви можете навіть не уявляти, що вас чекає, що вам взагалі... Ну, тобто зміна якихось планів, да? Тобто ви там очікували одне, а вийшло зовсім інше. Тому може затягуватись, можливо, якась ваша поїздка, ви хотіли кудись поїхати, а в результаті це все може затягнутися там до квітня, да? І в квітні реалізуватися, коли це ретроградність вже мине. Затемнення у вас буде проходити на осі 8-2, 2-8. Да? Затемнення на осі 2-8, ну це фінансова, в першу чергу, вісь, да? Фінансова, здоров'я, фінанси, чужі ресурси, мої ресурси, якісь особисті трансформації. Ну і отут трансформації, ну, не минути <laughs> вам трансформації в цьому березні. У вас і затемнення по сфері трансформації, і сонечко по сфері трансформації. Тому у вас можуть навіть піднятися якісь теми залежностей, можливо, якісь страхи, емоції піднятись. Головне тут правильно з цим працювати. Тобто гарно звернутися, ну, дуже добре звернутися, там, наприклад, якщо ви не можете з цим самостійно вирішити це, то добре працювати з професіоналом, тобто в терапії або з якимсь наставником, ну, тобто, щоб вам допомагали з цього вийти, з цього етапу, бо він дійсно може для вас дати якісь певні наслідки, особливо емоційно-психологічні.
Але, з іншого боку, може затемнення дати можливість закрити вам борги. Наприклад, якщо у вас були якісь борги, ви можете за це затемнення виплатити їх, закрити кредити, віддати старі борги, опрацювати свої страхи, вивести це все, от цю всю напругу в якийсь грошовий потенціал. Бо, в принципі, можливості по заробіткам можуть бути класні. Можуть бути нові навіть способи заробітку, реалізації, якісь, можливо, нові таланти у вас відкриються, здібності. Ну, тобто можете впроваджувати якісь нові навички в роботу. То всі ваші знання вам точно знадобляться, особливо в цьому місяці. І додатково на цьому будете заробляти. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки «Вибрати», «Оплатити» і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в описі. Марс в 12-му домі. Марс в 12-му домі. Ну, ось тут можна, в принципі, спіймати навіть якусь долю вигорання. Я думаю, що ви з цим могли стикатися всю зиму, оскільки ретроградний Марс у нас у вас по 12-му будинку йшов всю зиму. І зараз він вже в прямому русі з 24 лютого вийшов з ретроградності і пішов в прямий рух. І знову йде по 12-му дому. Тому те, що ви зловили <laughs> за цю зиму, можливо, вам вже не хотілося працювати, ну, не було натхнення, я б так сказала, не було натхнення, не було тої сили для того, щоб свершати великі діла. Зараз вам Марс дасть скоріше можливість реабілітуватись і направити цю енергію в таке правильне русло, щоб ви балансували. І ось цю всю напругу восьмого будинку, ви її виражали кудись, наприклад, в творчість, в езотерику, якісь якісь цікаві проекти, можливо, духовні проекти, можливо, психологічні, можливо, трансформаційні проекти. Але вас продовжує тягнути на якесь більш усамітнення. Ви знаєте, якщо обирати піти з друзями кудись на тусовку чи побути вдома, то ви оберете другий варіант однозначно. Але так само тут може підкреслюватись це усамітнення тим, що може бути госпіталізація, якась лікарня, можливо, якісь погані самопочуття, можливо, якісь стани хворобливі, да, могли хворіти взимку, да, там, постійно щось підчеплювати, але частіше всього це все 12-й дім більш про психосоматику, тобто те, що у вас на душі вам зразу транслювалося на фізичному тілі. Таке емоційне навантаження було, да, і воно зразу вам давало все це на фізику. Тому зараз ще й плюс восьмий будинок, тому я вам дуже раджу себе дуже берегти в цьому місяці, особливо свій емоційний стан. Тому перенаправте цю енергію в таке психологічне русло. Не нехтуйте своїм станом, працюйте над ним. Не нехтуйте тим, щоб звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Знайдіть свого спеціаліста, де ви зможете розкривати свою душу і нарешті проживати кожну емоцію. Для вас це зараз буде дуже важливо, інакше будете закриватися просто в своїй коробочці, і це може вилізти, ну, дуже неприємними наслідками. Тому місяць, ну, досить нервовий, та, в принципі, період такий зимовий і березень, він досить напружений, такий нервовий. Тому краще знайти, як я вам сказала, баланс. Баланс, від чого вас буде наповнювати, що вас буде приводити в психологічну норму. Пропишіть взагалі, в принципі, що вас наповнює, леви мої прекрасні. Напишіть, що вас наповнює. Займайтеся якимось хобі, займайтеся або виїжджайте кудись на природу, дайте собі час побути наодинці зі своїми думками, або зустрічатися зі своїми друзями, але з тими, з ким ви відпочиваєте душею і тілом, і душею. Також може програтись це як цвяхостояння, можливо, хтось з вас за зиму став на цвяхи, наприклад, да, хто давно хотів. І зараз цей період теж досить класно підходить для того, щоб вивільнити ось цю енергію, яка у вас сидить, і вам потрібно її кудись акумулювати. Тому обов'язково розплануйте свій робочий час і набирайтеся цього натхнення з цього періоду. Не перепрацьовуйте. І правильно проживайте свої всі емоційні стани. Восьмий будинок, він завжди напружений. Тому тут дуже головне, як ви його проходите. І у вас все буде класно, і квітень вас точно підніме Підніме до нових звершень, знаєте, задихаєте. Десь навіть з 20-х чисел березня ви вже задихаєте зовсім іншою енергією.